Друзі, вітаю всіх! На екрані чакри, чакри чоловіка, який на момент аналізу він був у процесі розлучення. І е, в двадцять першому році, двадцять перший рік, ось двадцять перший рік, до речі, у мене двадцять перший рік прям було дуже багато, друзі, дуже багато аналізів. Приходили саме чоловіки різної вікової категорії. Ем, майже у всіх була проблема, ну, проблема в особистому житті, тому вже там після гадалок, після різних гадалок вже вони попада-, попадали до мене там по рекомендаціям, по сарафанному радіо. Так от, друзі, на екрані. От як можна визначити, як можна визначити по чакрам на енергоаналізі е, стан чоловіка, його відношення до розлучення, його відношення е, до його дружини. Ось на екрані чакри чоловіка, який був в процесі розлучення. Друзі, що можна сказати по цих чакрах, його по чакрах? Його анахата, ось анахата. Анахата, вона вже пішла в таку глибоку емпатію, що це вже стадія егоїзму. Тобто він свою дружину, своє розлучення він сприймав, от анахата показувала, це було дуже для нього болісно в особистому плані. Чому ще так можу сказати? Тому що Свадхістана, яка відповідає за радість до життя, наприклад, там у діток Свадхістана відповідає за бажання там займатися якимись кружками поза домом, у дорослих у нас ця Свадхістана відповідає за радість до життя, і в комбінації з Муладхарою вона відповідає також за сексуальний, за сексуальні бажання. Що можна сказати по цьому чоловіку? Що він, його емпатія прям була на стадії егоїзму глибокого. Його Свадхістана, його радість життя були майже паралельно з Анахатою і Сахасрарою. Сахасрара в такому стані, де він в очікуванні події, що в очікуванні події, що все повинно е, завершитись так, як він планує. Так, Вішудха в нього норм, інтуїція норм, друзі, на через день робимо аналіз. Його аналіз через день. Нагадую, це чакри чоловіка, що перебував у стані розлучення. Свадхістана також потребує, потребує радості, радості зовні. Анахата вже пішла в егоїзм. Маніпура, в нього бажання взагалі нікому нічого не допомагати, і плюс його Муладхара – це дуже велика невпевненість в собі, як, в собі, як в сексуальному плані. Третій його аналіз. Він ходив до мене дві неділі підряд. Друзі, третій аналіз. Анахата з нього, вона йде в глибокій емпатії, Вішудха прям хочеться йому щось розказати, адже вона показує, що він потребує, прям дуже потребує думку чужу, і Сахасрара знову він в очікуванні, що події повинні завершитись саме так, як він почув. Друзі, майже у всіх ситуаціях важливо, щоб бути баланс. По чакрах